Програма «Стежинка».
Привіт! Це продовження випуску про тварин Австраліїї.
Якщо не дивився першу частину, то став це відео на паузу і переходь за посиланням в описі під відео.
Ну, якщо ти в курсі справ, то продовжуємо.
На черзі коала.
Як би коала не була схожа на ведмедиків, все ж вони зовсім різні види і навіть не родичі, тож називати коалу ведмежатком невірно. Як вважаєш, чим харчуються коали? Вони їдять райдугу і какають метеликами, рослини та комахи, лише листя евкаліпту, виключно мімімішність. Їдять вони тільки листя евкаліпту. До того ж цікаво й те, що вони майже не п'ють води. Їм вистачає вологи з листів евкаліпту і роси, яка на них міститься. А тепер правда чи вигадка? Чи правда, що відбиток пальців дуже схожий на людський? Правда, їх важко відрізнити навіть за допомогою мікроскопу. Ще таке є лише у мавп. Чи правда, що коала теж сумчата тварина? Правда, для багатьох це може стати новиною. Тисни лайк, якщо ти цього не знав. Ну і якщо знав, теж тисни. Ти ж такий розумний і маєш розуміти, що це класно підтримує наш канал та допомагає знаходити для тебе ще більше усіляких цікавиностей. Чи правда, що Австралія єдиний материк, на якому мешкають коали? Правда. Чи правда, що коали можуть не спати майже місяць? Вигадка. Вони сплять майже двадцять годин на добу. І навіть коли вони не сплять, все одно мало рухливі. Майже все життя вони просто сидять, а основна активність припадає на ніч. Чи правда, що у коали на лапах всього по три пальці? Вигадка. На ногах у коал п'ять пальців, але кігті є лише на чотирьох з них. Вони допомагають цим тваринам лазити по деревах. На передніх лапах коал є два великі пальця, але немає вказівного. А можеш зараз, не підглядаючи, написати в коментарях, чи є у коали хвіст. А ми в кінці відео дамо відповідь на це питання. Качкодзьоб. Ця дещо дивна для нас тваринка населяє береги прісноводних річок і водойми у східній Австралії. Живуть у норах, зроблених власноруч, які можуть сягати десяти метрів. Довжина тулуба качкодзьоба становить тридцять-сорок сантиметрів, хвоста десять-п'ятнадцять сантиметрів. Важить він до двох з половиною кілограм. Самці приблизно на третину більші за самок. Як думаєш, який у качкодзьоба ніс? А. Твердий, як камінь. Б. М'який. В. Вічно пхається не у свої справи. Г. Зйомний. Ніс качкодзьоба м'який, він нагадує гуму. А ще його ніс має надзвичайно багато нервових закінчень. Він навіть вловлює слабкі електричні поля. Чи правда, що качкодзьоб вміє літати над водою на кшталт летючої риби? <laughs> Вигадка. Чи правда, що вміє плавати під водою?
Правда. Качкодзьоб чудово плаває і пірнає, залишаючись під водою до п'яти хвилин. У воді він проводить до десяти годин на добу. Цікаво, що під водою у качкодзьоба не діють ані зір, ані слух, ані нюх. Орієнтуються вони там за допомогою електрорецепторів дзьоба. Чи правда, що качкодзьоб регулює температуру власного тіла? Правда. Протягом кількох годин він може плавати у холодній воді і не мерзнути, самостійно підвищуючи температуру тіла. Чи правда, що можуть розвивати швидкість у сто кілометрів на годину у воді? Це вигадка. Чи правда, що качкодзьоби не мають зубів? Правда. Зубів у дорослих качкодзьобів немає. У молодих качкодзьобів вісім зубів, але вони не міцні та швидко стираються. І останнє. Чи правда, що плавають тільки завдяки заднім лапам? Вигадка. Передні лапи у качкодзьоба універсальні. Коли плавальна перетинка між пальцями широко розкрита, можна плавати. Коли ж качкодзьоб підгинає перетинку так, що назовні видаються кігті, можна копати. Єхидна або колючий мурахоїд. Здебільшого вони проживають одинаками та не мають постійного лігва, теж є сумчатими тваринами. А тепер правда чи вигадка? Чи правда, що єхидни годують дітей молоком, хоч не мають сосків? Правда. У них молоко виділяється порами шкіри на двох молочних полях. Чи правда, що язик здатний здійснювати до ста рухів у хвилину? Теж правда. В них дуже маленький рот і немає зубів, тому харчуються вони, злизуючи своїм довгим клейким язиком термітів, мурах і інших невеличких безхребетних. Чи правда, що єхидни бояться води? Вигадка. Вони добре плавають. Чи правда, що єхидна легко перевертає камені в два рази важче, ніж сама? Правда. Чи правда, що сумку мають і самці, і самки? Правда. Чи правда, що єхидни мають найнижчу температуру крові серед усіх ссавців? Теж правда. Їх температура тридцять-тридцять два градуси, тому вони дуже погано переносять спеку. Чи правда, що голки у них такі самі, як кістки? Вигадка. Голки зроблені з кератину, як людське волосся і нігті. Чи правда, що подовжена морда слугує одночасно і носом, і ротом? Правда.
Програм Стежинка.
А завершимо ми цей випуск фактами про двох цікавих птахів – лірохвіст та кукабара. Обидві пташки відомі своїм незвичним голосом. Як вважаєш, хто з цих птахів вміє сміятися? Лірохвіст чи кукабара? Саме кукабару називають птахом, що сміється. Водиться в Австралії та Новій Гвінеї. Вони відомі тим, що їх крик дуже схожий на сміх людини.
А лірохвіст має ідеальний слух та добре розвинуті голосові зв'язки. Трапляються випадки, коли чули людські голоси у лісі, імітовані лірохвостом.
Це далеко не всі цікаві тварини з Австралії.
Ми вже казали, що захоплюємось, як тут все влаштовано. Згадуємо слова Давида. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це».
Це сміливо можна віднести до Австралії.
Тут важко не помітити велич та красу Божого задуму. Програм Стежинка.
А, і той. У коали є хвостик, але він такий маленький, що його ледве помітно.
А будуть е, смішні моменти? Вау! Привіт!
Та-та-та-та-та.
Найнеочікуванішим.
Ну це ще далеко не все.
What?
Що в перекладі означає